Мене звати Дмитро Ревнюк, я вже 14 років знімаю рекламні ролики. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, це була паніка, депресія. Я написав в Фейсбуці пост: «Врятую тварину, яку зачинили». І нам за 3 дні відправили 723 заявки про зачинених тварин в Києві. У нас, тобто, не було якогось чіткого плану, знаєте, там вначале, от зробимо таку от організацію. Просто ставала якась проблема, ми її вирішували. І зараз ЗооПатруль – це організація, яка об'єднала всі такі галузі допомоги безпритульним тваринам. То всі кіношники наші, які от приєднались до порятунків, вони всі мені потім розказували, що у них як все стало на свої міста, життя набуло якогось сенсу, тобто ти побачив якусь ціль. Люди не знали, куди себе діти. Не думав ніколи, що у нас така нація щира, кожен настільки така біда згуртувала як націю нас. Ще один момент, чому ти пишаєшся, що ти українець, бо всі показали на своєму прикладі, настільки можливо от така от єднання кожного. Хтось волонтери, хтось якось допомагає. Тоді, якщо кожен якийсь по кирпичку доложить до цієї перемоги, то все відбудеться.